Як він бачить ваше майбутнє? Подумайте про свого партнера. Давайте спочатку дізнаємося, хто він. О, непростий, е, непроста людина. Ну, по-перше, знаєте, такий по натурі своїй, як Остап Бендер, великий комбінатор. Він весь час щось там вигадує, планує, якісь схеми в нього, якісь е, такі підступні плани. Він не любить е, робити щось напряму, не любить прямої мови, не, не може просто сказати так, як є. Він буде на щось там натякати, щось там е, хитрити. Дуже хитро зроблена людина, і він, знаєте, він здатен на негарні вчинки, здатен зраджувати, здатен обманювати. Тобто в його натурі це є. Він не вважає це поганим, він вважає це хитрістю, розумністю і те, що дає йому певну вигоду. Тому людина непроста, за ним треба око і око мати і дивитися на те, чи не обманює він вас, чи можна йому довіряти. І весь час є таке відчуття, що щось не те, щось десь не те. Ну, слизька людина насправді. Добре, як же він бачить ваше майбутнє? Як він бачить, ну, як він бачить ваше майбутнє? Знаєте, це людина, яка нічого не робить е, зрозумілим шляхом, е, просто прямо і навпростець. Ні. Маг, комбінатор, як ми вже знаємо, маніпулятор, е, можливо, схил, схильний до аб'юзерства, до нарцисизму. Взагалі людина розумна, людина професійна, людина, яка вміє впливати на інших людей. Це в нього, скажімо чесно, талант такий – маніпулювати. Не кожен здатен так, як робити, як він це робить. Але, знаєте, ситуація між вами е, зараз складна, і, можливо, він у шлюбі знаходиться, і е, він дуже скучив за вами, скучив, пригадує вас весь час. І е, яке ж ти майбутнє бачиш? Ну, добрий день, король Пентаклів, дякую, що вийшов сам, але яке ж майбутнє? Ну, він бачить таке майбутнє, в якому ви кохаєте його, і в якому він має певний шанс на ваше кохання. Він хотів би з вами більш таких тісних відносин, він хотів би якогось примирення, якщо між вами зараз виник конфлікт або непорозуміння. В принципі, він не готов вас е, загубити, не готов розірвати з вами стосунки, бо ви йому все-таки дуже дорога людина. Яким би він не був по відношенню до інших, по відношенню до вас він е, ну, майже ідеальний. Я ж трохи шуткую, але вас він так не обдурює і з вами схеми не крутить. До вас є почуття.